Одна з найвідоміших платформ, яка на початку задумувалася як сайт для знайомств та з часом розвинулась до медіагіганта, єдиного в своєму роді. Ресурс, що на даному етапі розвитку може не перейматися про наявність конкуренції та своє майбутнє, хоча для цього потрібно було, щоб зійшлось немало зірок, де щасливий збіг обставин та два підлітка, що переспівують Backstreet Boys, скоріш за все зробили YouTube саме таким, як ми знаємо його сьогодні. Медіахостинг, що дає змогу кожному розвивати свій талант, ділитися цікавими темами з іншими та займатися улюбленою справою, та мати змогу заробляти за рахунок цього. Де всього одне відео, як дитина вкусила іншу дитину, дало змогу його автору та кандидату на звання кращого батька у світі заробити більше мільйона фунтів стерлінгів. Так, все це про наш з вами YouTube. Я вітаю вас на каналі S T Ory. Зараз ми трохи детальніше розглянемо історію його створення та разом подивимося, який шлях йому довелося пройти, щоб стати тим, чим він є сьогодні. Засновниками YouTube були дизайнер Чад Герлі та програмісти Стів Чен і Джавед Карім, які на момент створення працювали на PayPal. Існує декілька теорій, яким спало на думку створення відеохостингу. Є версія, що ідея створення прийшла до Джаведа Каріма, коли він не спромігся знайти на просторах інтернету відео, де Джастін Тімберлейк так вдало оголив одну з грудей Джанет Джексон під час спільного виступу. Доволі іронічно, якщо це дійсно правдива версія, що тепер на Ютубі грудей все одно не знайти. За іншою версією, ідея все так само належала Джаведу, проте цього разу його цікавило відео цунамі, що виникло внаслідок землетрусу в Індійському океані, яке він не зміг знайти на просторах інтернету. Ну і нарешті є версія про те, що ідея створення Ютубу виникла, коли Герлі, Чен і Карім захотіли обмінятися відеороликом, знятим під час вечірки, проте файл виявився занадто великого розміру, і його не вийшло переслати жодним з існуючих способів. Так чи інакше, все зводиться до того, що друзі зрозуміли, що є незайнята ніша, та вирішили це виправити. Цікавим є те, що попри вже сформовану ідею, хлопці вважали, що наявність просто відеохостингу недостатня, та необхідна практична користь від нього. Саме тому на старті YouTube позиціонував себе як сайт для знайомств, де користувачі зможуть не просто заповнювати сухий текст, а створювати відеоанкети та обмінюватися ними. Саме тому і датою створення виступає День Святого Валентина чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятого року. Сама ж назва фактично означає «твій телевізор», ну або більш доцільний сленговий переклад як «твій ящик». Як би там не було, процес пішов, шестерні завертілися та друзі зайнялися ділом. Будучи дизайнером, Чад Герлі розробив логотип, інтерфейс та загальний зовнішній вигляд майбутнього проекту, а програмісти Стів та Джавед написали код, який майже цілком був написаний на мові програмування Python. Для відео ж використовувалась технологія Flash Video, що дозволяла завантажити відео гарної якості за невеликого обсягу передачі даних.
Ну і як у більшості великих проєктів сучасності, розробка велась в маленькому гаражі на четвертій вулиці у п'ятому провулку справа серед сотні схожих та нічим не примітних будівель. Першим відеороликом, завантаженим на YouTube, виступає відео «Я в зоопарку», зняте Джаведом Карімом в зоопарку на фоні слонів тривалістю вісімнадцять секунд та завантажене на платформу двадцять третього квітня дві тисячі п'ятого року. Перший крок до кардинальних змін всього медіапростору зроблено. Спочатку все йшло не дуже гладко і мало хто користувався платформою, так як контент, що там знаходився, не вражав своєю різноманітністю. Всі популярні блогери ще працювали на заводах, а коротенькі влоги чи безпосередні відео нікому невідомих творців мало кого цікавили. Хлопці навіть додумалися оголосити, що заплатять по сто доларів красивим жінкам, які завантажать десять відео на платформу, проте охочих зробити це не знайшлося. Якби тоді сказати, у що перетвориться ця нікому не потрібна платформа, то з автором сказаного вже виїжджали б санітари. Ситуація починає змінюватись після того, як було зроблено ряд нововведень. З'являються рекомендації пов'язаних відео, а також додаються різноманітні соціальні інструменти, такі як можливість залишати коментарі під відео та оцінювати його. Також творці Ютубу активно штурмують видавництво Wired на рахунок реклами. Це все дає результати. У грудні дві тисячі п'ятого року число щоденних переглядів становить вісім мільйонів, а в липні дві тисячі шостого року ця кількість зростає до ста мільйонів, що на той момент становить шістдесят відсотків всіх переглядів онлайн-відео. В березні дві тисячі шостого року на платформі з'являється реклама. У дві тисячі дев'ятому році відеохостинг досягає показника в один мільярд переглядів щоденно. В травні дві тисячі десятого року вже два мільярди, а у дві тисячі дванадцятому році чотири. У листопаді дві тисячі шостого року компанія Google купляє YouTube за один мільярд шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, що стає найбільшою угодою компанії Google, а вчорашні гаражні розробники перетворюються на мільйонерів. Після продажу Джавед Карім і Стів Чен залишили проект, а Чад Герлі залишився працювати на посаді генерального директора аж до дві тисячі десятого року. Google починає вкладати гроші в активний розвиток платформи, проте все йде не так гладко. В травні дві тисячі сьомого року YouTube запускає партнерську програму. Тепер за допомогою відеороликів можна не тільки самовиразитися, а й повноцінно заробляти. Настала ера відеоблогерів на YouTube. Нарешті можна тікати з заводів та ставати популярними та успішними. Починає з'являтися відео з мільйонними переглядами, першим з яких стає реклама кросівок Nike, в якій прийняв участь футболіст Рональдіньо. Також на YouTube заливається відео з назвою «Чарлі укусив мій палець» знову. Воно стає надзвичайно популярним та станом на дві тисячі двадцять перший рік набирає понад мільярд переглядів та, за зізнанням його авторів, приносить їм понад мільйон фунтів стерлінгів. Попри величезну популярність, YouTube не одразу починає приносити прибуток. Перш за все, така ситуація пов'язана з тим, що обслуговування відеохостингу потребує значних витрат. Так, за даними аналітичного агентства Comscore, будучи третім за популярністю сайтом у світі, витрати на підтримку YouTube у дві тисячі дев'ятому році становили сімсот сорок мільйонів доларів, що вдвічі більше від суми, яку вдалося заробити. Це все, попри те, що у дві тисячі восьмому році було досягнуто домовленостей з компанією Apple і Amazon про продаж музики за допомогою YouTube. І попри те, що перспективи та потенціал платформи очевидні, грошей вона не приносить. Саме тому зараз малоймовірним виглядає можливість появи якогось аналогу YouTube, так як при величезних витратах на старт та підйом в сучасних реаліях малоймовірно, що хтось витримає конкуренцію з самим YouTube, який, розвиваючись без наявності конкуренції, далеко не одразу почав приносити прибуток та вимагав величезних вливань на свій розвиток. Якби не величезні можливості компанії Google, відеохостинг, можливо, ніколи б не став таким, як ми його знаємо. Що цікаво, на думку про купівлю YouTube Сюзан Войчицькі, що на той момент була старшою віце-президенткою Google з реклами, наштовхнуло відео, де два китайських підлітка переспівують Backstreet Boys. І, можливо, якби не вони, то сьогодні ми б не знали YouTube таким, як він є, адже мало які компанії мають стільки ж ресурсів на розвиток платформи. Також з самого початку свого розвитку YouTube стикається з проблемою авторських прав, а точніше їх порушенням. Вже до осені дві тисячі шостого року, а це всього лише трохи більше року після публікації першого відео на платформі, на компанію було подано кілька судових позовів. Слід зазначити, що далеко не один хостинг був закритий саме через проблему з авторськими правами. Було докладено значних зусиль для вирішення конфліктів, пов'язаних з копірайтом. Тепер у разі пред'явлення обґрунтованих претензій відеоматеріал, розміщений користувачами, в яких немає на те авторське право, знімаються з сайту. Також була розроблена система Content ай ді, яка в автоматичному порядку сканує контент ще при його завантаженні та перевіряє його на наявність порушень авторських прав. Вона, звичайно, не ідеальна і навіть на відскановане відео може прилетіти страйк, причому через доволі значний термін. Проте компанія продовжує активно розвиватися в цьому напрямку та постійно вдосконалює систему та шляхи взаємодії креаторів з платформою щодо питання авторських прав. Неодноразово YouTube піддавався блокуванню в різних країнах світу, особливо в тих, де в тій чи іншій мірі присутня цензура медіа, так як викладати відео може будь-хто, а YouTube, в свою чергу, доволі рідко погоджувався на видалення чи часткове блокування відео, яке не порушувало правила платформи, проте виступало незручним для влади деяких держав. Так він неодноразово блокувався в Ірані, Туреччині, Таїланді, а в Китаї він взагалі перманентно заблокований. Шлях був складним, проте зірки зійшлися і не без долі везіння та наполегливої праці величезної кількості людей з усього світу YouTube все ще з нами. Сьогодні це найбільший відеохостинг в світі, що й не дивно, так як він дозволяє вчитися, розважатися, заробляти та рекламувати свій бізнес. Зараз кожен може знайти матеріал, який його цікавить буквально за декілька кліків. Можна вивчити нову мову, розібратися, як відремонтувати будь-що, хоч інопланетний корабль, дізнатися актуальні новини, причому з різних джерел, уникаючи однобокого висвітлення подій. Багато хто, перед тим як здійснити якусь покупку, тепер дивиться огляд на цей товар та може зробити для себе необхідні висновки. З'явилися цілі пласти оглядів, анбоксингів та тест-драйвів всього, що тільки можна уявити. Різноманітні подорожі у різні кінці світу, всі відомі спортивні дисципліни.
Загалом, навіть розповісти про всі доступні варіанти займе непристойно велику кількість часу. Можна навіть спостерігати, як хтось ріже воду. Цілих десять годин, що вкотре доводить, що на Ютубі можна знайти все, в рамках платформи, звичайно ж. А якщо цього немає, то це лише значить, що поки цього ще не встигли зняти, не більше. На даний момент це не просто відеохостинг, для багатьох він став цілим світом або ж можливістю заявити про себе та поділитися своєю творчістю. За даними на дві тисячі двадцять перший рік, щомісячна аудиторія складає два мільярда триста мільйонів людей. Серед усіх інтернет-користувачів у сімдесяти дев'яти відсотків є обліковий запис YouTube, а серед всіх споживачів цифрового відео в США дев'яносто відсотків користуються виключно YouTube. Хостинг доступний в ста країнах та перекладений на вісімдесят мов. YouTube фактично витісняє телебачення та стає одним з гігантів мас-медіа і зупинятися аж ніяк не планує. Кожен день на платформі переглядають один мільярд годин відео. Це в середньому тисяча чотириста сорок п'ять людських життів. Кожну хвилину завантажується чотириста годин відео, а це вже майже сімнадцять діб. На даний момент YouTube другий у світі по популярності сайт, поступається він лише старшому брату Google. Кліп Despacito, викладений на YouTube сім разів, входить у книгу рекордів Гіннеса, в тому числі як перше відео, що набрало п'ять мільярдів переглядів, та як відео, що набрало найбільше переглядів у інтернеті. Найдовший відеоролик триває п'ятсот дев'яносто шість годин, двадцять одну хвилину та двадцять одну секунду. А це вже майже двадцять п'ять діб. Всім щиро дякую за перегляд та бажаю всього найкращого. Якщо маєте бажання, щоб я розглянув якусь цікаву для вас тему, то пишіть про це в коментарях.